Всім привіт! Мене звати Руслан, і ви на каналі SryptoDon. І сьогодні я хочу почати трішки не класично. Я зроблю те, чого практично ніколи не роблю. Запропоную тобі підписатися на мій канал. Адже якщо ти дивишся це відео, значить однозначно тебе цікавить тема крипти. А я саме про неї і розповідаю. Тому тисни на позначку підписатися і вливайся в нашу команду. А тепер я пропоную поговорити про вчорашню АМА-сесію, котру проводив QMall і котра була присвячена Galaxy Arena. Це той проект, котрий буде вперше йти під егідою лаунчпадів на QMall. Якщо хтось дивиться нас вперше і ніколи не чув про QMall, то я вам розповім, що це взагалі таке. QMall – це криптобіржа України номер 1. Вони мають свій власний токен і намагаються його розвивати, як і саму біржу, тому що як токен, так і біржа достатньо молоді. І ось нещодавно нам оголосили, що нарешті ми дочекалися свого першого лаунчпаду. І це дуже круто, тому що особисто я дійсно без всяких рофлів очікував лаунчпаду, мені було цікаво, як це буде проходити, скільки я зможу отримувати, коли тримаю QMall, в мене їх достатньо багатенько, 11 тисяч, і я дійсно цього чекав, хотів бачити, наскільки це буде вигідно приймати участь за QMall на лаунчпадах цієї біржі. Тож вони оголосили, що Galaxy Arena – це буде перший проект, котрий ми зможемо там побачити. І вчора була АМА. Нагадую, крипто-українська біржа номер 1 в Україні. І що ви думаєте, проходить ця АМА, і АМА проходить на англійській мові без перекладача. І тут не тільки я висадився, а і всі ті, хто дивився, очікував цю аму. І на початку АМА-сесії, до того, як почав йти голос, почав розмовляти представник Galaxy Arena, в чатику набігло 250 глядачів. Після того, як він почав говорити, і люди почали бачити, що немає перекладу, всі почали зливатися, і перегляди прослуховування почали коливатися від 120 до 150 осіб. І хтось, звісно, може сказати, що це моя проблема, що я не розумію англійської мови, і Ні до чого тут докопуватися. Але криптоукраїнська біржа, котра робить АМА-сесію в україномовному чаті, напевно, все ж таки має долучитися і дати переклад нам. А це зовсім не складно, щоб найняти перекладача, котрий буде після кожної закінченої фрази робити нам переклад. Але ми цього, на жаль, не побачили. І тут би начебто все вже і окей, закінчив я подкаст, закінчив я АМА-сесію, вже наче все, змирився. Перегорів, заспокоївся, все окей. Вирішив на ніч почитати я QMall-чат, що там взагалі пишуть люди, що обговорюють. І хтось запитує в підтримки, в саппорту QMall, хто не знає, вони є офіційними представниками біржі, токену, і в них запитують, як буде проходити лаунчпад, як буде проходити нарахування, і все в цьому дусі, як буде торгуватися. І тут відповідає, там таки достатньо змістовна відповідь була від саппорту. І одне для себе я виділив, і чим хотів би поділитися з вами, щоб потім, коли ви прийняли участь у лаунчпаді, у вас не було незрозумілих ситуацій, котрі могли б негативно вплинути на вас. Виявляється, що коли ти купиш, наприклад, там 1000 токенів на цьому лаунчпаді, ти зможеш продати лише 20% від них. А все інше ти зможеш поступово отримувати під час розлоків. Як вам такий лаунчпад від QMall? Обов'язково напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а як вам взагалі така система. Чекаю вас в коментарях. На цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.